Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. По-перше, хочу привітати вас з великим святом, з Різдвом, побажати вам та вашим близьким міцного здоров'я, побажати вам миру, побажати любові, виконання мрій, добробуту та взаєморозуміння. Ну і, звичайно, яскравих перемог у шахах. І хочу нагадати, що сьогодні останній день, коли ви можете долучитися до цього крутезного проєкту, який тільки-тільки розпочався. І у бонус я вам надішлю ті 14 завдань, з якими вже працюють ті, хто долучився до цього цікавого і неймовірно ефективного проєкту. Я на каналі і в Ютубі, і в Тіктоці розповідав про елементарні вправи по товаришуванню з фігурами, які допомагали моїм учням і початківцям, і просто любителям шахів, і навіть міжнародним майстрам і міжнародним гросмейстрам. Так ось, те, що ми робимо у цьому форматі, це у тисячі разів ефективніше, більше тут різноманітних вправ. Вони всі різні, цікаві, але всі вправи направлені на те, щоб прокачати вас по максимуму, щоб ви якнайкраще бачили дошку, якнайкраще відчували кожну фігуру, щоб зівки в ваших партіях майже не зустрічалися, щоб їх кількість зменшилася, щоб ті помилки, які ви робите, ну як я міг зробити таку помилку, щоб їх теж ставало набагато-набагато менше. Все це у форматі, зручному форматі телеграм-групи, де я пишу завдання, ви вивчаєте це завдання, виконуєте. І потім я не просто пишу, знаєте, як вчителі, яким просто потрібно від вас швидкіше <laughs> сказати вам до побачення. Вони добре, вірно, невірно, вірно, невірно. Ні, так зі мною не працює. Я напишу, чому невірно, яка помилка у мисленні вас привела до цього і так далі. Як вірно, ще більше розповім про цю тему і так далі. Друзі, тема неймовірно важлива для усіх. Який би рівень у вас у шахах не був, в кого б ви не тренувалися. Наприклад, ви тренуєтесь у тренера якоїсь іншої школи. Звичайно, потрібно сказати, з ким ви тренуєтесь, бо є школи, з ким я категорично не буду співпрацювати. До мене зверталися учні з деяких київських школ, і не один раз. Але так як люди працюють з У школах, в яких просувають читерів, в яких дурять учнів, то я з такими школами, звичайно, не співпрацюю. Але якщо ви тренуєтесь у нормального тренера, то чому ні? Чому не співпрацювати? Чому не допомогти вам? Так, друзі? Так ось, сьогодні ціна, останній день, коли ціна буде такою. Хто зі мною спілкувався і мав справи раніше, той знає, що, як я кажу, так воно і робиться. Тому ті ціни, які я анонсую сьогодні, можете подивитися ось і відео, тут є посилання з нашого сайту, можете почитати, наприклад, у описі на моєму каналі в YouTube, є в описі в спільноті, так, про це. Ну ось, що коротенько, без цього проєкту ви 100% не зможете повноцінно прогресувати. Сьогодні останній день, коли ви отримаєте курс праці з міжнародним гросмейстром за нереально вигідною ціною. Не лише з міжнародним гросмейстром, я все це коментую, але ви бачите і відповіді інших учасників, ви теж їх коментуєте, ви посилюєтесь і таким чином, а потім я це все коментую. Ціна від 2900 тисяч гривень за участь у цьому проєкті, тривалістю, ну, я не знаю, як пройдемо, кілька місяців, півроку, приблизно тривалість. Ціна коштує 2900 тисяч гривень для власників найкращого шахового абонементу. Як я казав, найкращий шаховий абонемент, він не лише сам по собі надає неймовірні послуги, і ефективні, і цікаві, але й дає ось такі крутезні знижечки. Але ця ціна також сьогодні останній день. Якщо ви прийдете завтра і скажете, я власник найкращого абонементу, дайте мені ось це за 2900 тисяч гривень, я вам скажу, вибачте, але сьогодні вже дорожче. Не набагато дорожче, тому що буде новий рік, але 2900 вже не буде. Так, як і не буде лише 3,5 тисячі гривень просто для учнів школи «Шахи.Вчимо перемагати!». Далеко не всі учні школи мають найкращий шаховий абонемент. Ну, хтось вважає, що це саме там, де потрібно зекономити, помилково вважає, хтось ще по деяким причинам. Але ну не всі мають. Можливо, не всі поки мають. Так ось, тим не менш, якщо ви учень школи і маєте активний баланс, тобто плюсовий баланс, не бонусні години у вас на балансі, а активні години, то ви можете замовити це за 3,5 тисячі гривень. Але сьогодні останній день. Я про це вже казав. Завтра це не буде 3,5 тисячі гривень. Буде, можливо, не набагато дорожче, але 100% буде дорожче. А ось після Нового року, так як свят більше не буде, то ціна буде щонайменше у 2 рази підвищена. І все рівно це буде вигідна ціна, тому що навіть зараз ціна 5 тисяч гривень для всіх інших, хто ніколи нічого не замовляв у школі. І, можливо, зараз не хоче замовляти якісь там онлайн заняття чи ще якісь послуги. То навіть ціна 5 тисяч гривень – це приблизно 10% максимум від вартості того, що ви отримаєте. І я мовчу вже про те щастя, а як казати інакше, яке ви отримуєте через те, що ви будете менше зівати, менше помилятися, будете більше вигравати, не буде такого, що ви вигравали, вигравали, потім бац, зіванули якусь елементарну пастку, там одноходову, наприклад. Ми зібралися, щоб працювати. І ми вже почали працювати. І ще великим бонусом для всіх йде те, що я сказав. Ось ми вже там 14 уроків я завантажив. Завдань, 14 завдань я завантажив. Деякі завдання ми вже з учнями пройшли, є й відповіді, деякі не пройшли, але це все, якщо ви сьогодні замовите, я вам особисто ще додам. Якщо ви не побачите це в групі, ну там хтось бачить, хтось не бачить, я вам особисто ці всі завдання перешлю. Тобто ви ще й не втратите ці завдання. Там і без них буде, ой, як багато. Але, ну, краще, щоб ви по цим завданням попрацювали. Для мене так краще, щоб ви стали сильніші. Ну, я думаю, і для вас це краще. Друзі, ще раз, останній день цієї, я не боюся цього слова, подарункової ціни – це сьогодні. 25 грудня у Різдво. Думайте про себе, думайте про ваш прогрес. Для вас це повинно бути на першому місці. І я це гарантую, що праця у цьому форматі вас точно зробить сильніше. І там не однотипні завдання, я змінюю. І будуть завдання, як зараз, поки ми такі завдання не відеоформату, але будуть же завдання і відеоформату. Я буду прокачувати ваш мозок з усіх сторон. Будуть такі самі проекти, але присвячені іншим темам. Ця тема – як припинити зівати ферзів, як суттєво зменшити кількість ляпів. Цій темі присвячений цей телеграм-канал. Але будуть телеграм-канали і по іншим темам. Ви хочете прокачати якийсь дебют, якийсь варіант, Пишіть, будемо робити такі канали і будемо працювати. Це як книжки мого авторства, але ще круче, тут є зворотній зв'язок. Ну що, друзі, з любов'ю та повагою до всіх учнів та клієнтів нашої школи «Шахи.Вчимо перемагати!» Для вас працюю міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Бережіть себе.